Отже, про російські воєнні злочини, які обіцяли, будемо говорити далі з Олександром Павліченком, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане ПАВЛІЧЕНКО, доброго вечора.
Вітаємо вас.
Доброго вечора. Перепрошую, дуже поганий зв'язок.
Ми раді чути вас і телефоном. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Щодо того воєнного злочину, який здійснили російські військовослужбовці поблизу Роботиного, де на відео було зафільмовано, як вони розстрілюють українських військовополонених. На вашу думку, якими міжнародними механізмами можна скористатися для того, аби притягнути винних у цьому злочині до відповідальності?
Справді, міжнародний механізм кримінального переслідування є лише один – це Міжнародний кримінальний суд, який діє на засадах Римського статуту. Україна, до речі, мала б його теж ратифікувати, але вона утримується ратифікувати цей документ. Водночас ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд за цим Римським статутом якраз переслідує і, відповідно, вищих воєнних злочинців.
Пане Олександре. Так, на жаль, ми втратили зв'язок з паном Олександром Павлюченко. Ми його перенабираємо. Я нагадаю, що ми говоримо про військові злочини, які здійснює Російська Федерація у зоні бойових дій. Зокрема, наразі говоримо про те, що Росія неодноразово страчувала українських військовополонених, бійців, які здаються в полон, які з піднятими руками виходять. Вона неодноразово розстрілювала таких військових, і ми щойно бачили це відео, яке нам показали Головне управління розвідки. Ми бачили, що воно знято з безпілотника, але дуже багато буває таких відео, які знімають самі росіяни і викладають свої злочини до мережі.
І сьогодні росіяни здійснили ще один воєнний злочин, відповідальних у якому справою честі є для міжнародної юридичної спільноти, на мою думку, знайти притягнути до відповідальності. Сьогодні росіяни вдарили керованими авіаційними бомбами по Харкову, і в обласній військовій адміністрації повідомляють, що вже відомо про 54 постраждалих, і ця кількість зростала впродовж всього дня. Будемо сподіватися, що це остаточні дані. І, звісно, бажаємо якомога швидшого одужання, хоча є інформація про те, що частина з цих людей перебувають у важкому стані, лікарі борються за їх життя. Мені підказують, що пан ПАВЛІЧЕНКО повертається до нашого ефіру. Олександре, чи чуєте ви нас?
Так, знову доброго вечора і сподіваюся, що зв'язок не перерветься цього разу. Нам треба бути готовими, до речі, до таких викликів, як перебої з інтернетом і телефонним зв'язком. На жаль. І ми говорили про тяжкі воєнні злочини. Один з найтяжчих злочинів – це поводження з військовополоненими і оці розстріли військовополонених комбатантів, які як вже визначається, hors de combat, тобто вони не беруть участі у веденні бойових дій, але разом з тим вони перебувають у дуже вразливому стані, тому що, як ми бачимо, Росія не дотримується цих норм стандартів поводження з військовополоненими і, відповідно, може і вбивати, і продовжує катувати або, наприклад, тримати в нелюдських умовах тих, хто потрапляє до них в полон, навіть впродовж місяців і років, ще й піддаючись кримінальному переслідуванню, що є, до речі, ще одним з видів воєнних злочинів. Як це припинити і що зробити? На жаль, на сьогоднішній день інструмент, яким є Міжнародний кримінальний суд, є достатньо і повільним, і слабо ефективним в питаннях запобігання конфліктним злочинам. Мається на увазі злочинам, які під час конфлікту вчиняються. І говорити про те, що це є справді якийсь засіб, якщо звертатися до нього, то тоді буде менше таких злочинів, я би, мабуть, не ризикнув, але перше, ці злочини мають бути ефективно розслідувані з максимальним встановленням винуватців з персональними даними на національному українському рівні, і до цього мають бути підключені так само міжнародні елементи, навіть не Міжнародний кримінальний суд, тому що в нього, будемо говорити, комплементарна функція. Він має розпочинати своє переслідування там, де не може вже працювати національна судова система притягнення до відповідальності таких воєнних злочинців. Але в нас є партнери, які можуть так само включитися в цей процес. Ну, ми маємо декілька справ з Федеративною Республікою Німеччини, одну справу розглядає Сполучені Штати Америки, але це йдеться про громадян, щодо яких вчинені цих держав відповідних. І крім того, є ще й поняття універсальної юрисдикції, яке, ну, будемо говорити так, зараз здійснює свій революційний розвиток. Я думаю, що, можливо, це може стати певним таким інструментом, який би допоміг хоча б в якихось точкових справах досягати справедливості. Але знов-таки цей інструмент працює, коли злочинці перебувають на території тих держав, які здійснюють цей процес судочинства за принципом стандартів.
Пане Олександре, знову зник зв'язок з паном Олександром ПАВЛІЧЕНКО, але ми дякуємо, що він долучився. Ми бачимо, що поганий зв'язок, на жаль, таке буває через відключення світла. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.